Друзі, усім вітання! Сьогодні ми знаходимося на Поділлі, і у нас у продажу є тут однокімнатна квартира. Але хочу розпочати своє відео зовсім не з цього. Хочу розпочати з двору. Тут дійсно зразковий двір. Він один з найкращих на Поділлі. Тут два будинки в одному дворі, двір закритого типу, дитячий садок, де ходила моя дитина, прямо у дворі, менше однієї хвилини, і ви вже в дитячому садочку. 2 хвилини пішки, і ваші дітки вже в школі. Всі клумби у нас з ландшафтним дизайном, і взагалі вся територія двох будинків дуже гарно озеленена. Дитячий майданчик, закрита ігрова зона і, звичайно ж, зона для відпочинку дорослих. Так виглядає наш під'їзд. Чому я кажу, що будинок взагалі зразковий? Гляньте на ці під'їзди, вони всі розмальовані, на кожному поверсі свій малюнок. Також у під'їзді є поштомат. Ну що, розпочнемо знайомство з нашою однокімнатною квартирою на Поділлі. Так виглядає вхідна група в квартиру. Позаду мене досить вмістка шафа купе. Далі у нас іде велика простора кімната. Площа цієї кімнати 20 метрів квадратних. Вікна у нас виходять не на дорогу, а на алею. Також в квартирі є окрема кімната. Власники її використовували як дитячу, але її можна використовувати як гардеробну. Перейдемо до ванної кімнати. Ванна укомплектована також всім необхідним. І так вона виглядає. Ну і наостанок перейдемо до кухні. Кухня також у нас достатньо велика, всім укомплектована, має вихід на балкон. Якщо ви шукаєте однокімнатну квартиру на Поділлі, тому вам до нас. Запрошую на перегляд.